Всім привіт! З вами Alyona Casablanka і я рада вас вітати на своєму каналі. В сьогоднішньому відео хочу вас познайомити з дуже цікавим інструментом для рукоділля, який називається Step looper. Що ж це таке за інструмент? Це такі спеціальні плоскогубці для створення пінів з кільцем. Кільце після них виходить дуже акуратне, ось як на цій упаковці. Давайте детально розглянемо сам інструмент. Я його купила на сайті Amazon. Він представлений в двох розмірах. Я взяла найменший розмір кільця, буде один і п'ять міліметрів. Тут є ось такі ручки, як у звичайних плоскогубців. З іншої сторони це виглядає конструкція ось так. Самий е, нюанс в тому ось в цій металевій частинці. Якщо подивитися детально, то тут є, подивіться, ось оця маленька така частина, це ніби такі затискачі, всередині яких є металевий стержень. Далі зверніть увагу на ось цю металеву частину, і вона є гострою, ось з цієї сторони, тут ніби своєрідні кусачки. Це е, такі елементи, які я вам показую, на що треба звернути увагу до того, як я покажу, як цей інструмент працює на практиці. Далі, у внутрішньому, внутрішній стороні ось у цього півкола є отвір, ось він. Отвір наскрізний, він виходить з цієї сторони, ось він. Ну і кусачки працюють, звичайно, як, бачите, в руках ось так. Зараз я вам на практиці покажу, як працює цей інструмент. Я беру металевий пін, у мене ось такий із плоскою шапочкою, і беру, у мене є намистинка, це намистинка справжнього лавандового аметисту. Ми зараз одягнемо намистинку на пін.
Ось так. І з цієї сторони нам треба буде зробити акуратну петельку. Беремо одягнену намистинку з піном. Беру я в ліву руку, я правша, інструмент у мене в правій руці. Тепер увага! Я пін просовую ось тут між оціми затискачами та металевим стержнем. Ось так. І висовую в той отвір, про який я вам розповідала. Ось так. Намистинку тримаю лівою рукою вплотну, я вам зараз покажу, до задньої металевої панелі. Тобто пін проходить під металевим стержнем, виходить в отвір, а намистина торкається задньої металевої панелі. Зараз правою рукою я беру, акуратно зжимаю і дивіться, що відбувається. Зараз ось оце півколо, ось оце, відріже потрібну довжину металевого піну, а затискачі навколо металевого стержня зроблять петельку. Ось, дивіться, поки я тримаю ще, я не відпускаю ручки. Оця вже частинка відрізана, а затискачі зараз навколо металевого стержня будуть робити петельку. Затискаю до кінця, ось до кінця затиснула. Тепер можна зняти ось оцю частинку, яка відрізана, і легенько відпускаю затискач. У нас вийшла акуратненька петелька. Звертаю вашу увагу, що петелька завжди буде до кінця не дотиснута, тому що ну, ми ж цю петельку будемо одягати у щось для того, щоб лишніх рухів не робити з самою петелькою, не розгинати е, метал туди-сюди. Ось тут, коли ми одягнемо у, наприклад, там з'єднувальне кілечко, або вже у швензу, я вам просто зараз для прикладу це показую, то якщо вам ось цієї Проміжка ось цього недостатньо, допоміжним інструментом легесенько ми провернемо, розщеплимо, одягнемо те, що нам треба. Ну, я вам просто зараз для зразочку показую. Я одягну швензу, ось, і інструментом допоміжним, плоскогубцями, це кілечко треба буде дотиснути, ось так. Ось. Ось такий виходить у нас пін із кілечком. Знову ж таки, дівчата, хочу вас застерегти, що цей інструмент а, може робити кілечки на а, проволоці м'якої та середньої жорсткості. Це приблизно від нуль цілих п'яти десятих до одного міліметра. Звертаю вашу увагу, що використання жорсткого дроту або меморі дроту може цей інструмент зламати. Ну, зараз я вам показала лише цей зразочок. І давайте з вами зберемо, у мене є ось справжні перлинки, є позолочені піни, позолочені швензи. І зберемо з вами зараз такі милі сережечки базові із позолотою. Отже, для сережечок я буду використовувати позолочені піни. Тут на кінцях шапочки гвоздики. Далі позолочені швензи, дві справжні перлинки та дві е, бісери із золотим покриттям Міюкі. Ну і, звичайно, мій помічник для красивої петельки – це ось цей інструмент Step looper. Для початку я беру один пін, одягаю перлинку і далі одягаю одну намистинку Міюкі Деліка.
Беру інструмент Step looper в отвір, який ось там є на оцій напівкруглій частині, вставляю пін до того моменту, коли саме бісеринка буде торкатись задньої панелі. Ось так. Тому що якщо ви десь на цій стороні е, висоті зробите, у вас намистина буде е, бовтатись на піні, а мені треба, щоб воно було плотненько. Не спішимо, тому що в нас в руках є дорогий матеріал. Отже, підсовую пін до моменту, де бісеринка торкається задньої металевої панелі, і тепер ручками, ну, в мене, бачите, і правою, і лівою рукою я стискаю, тому що я тримаю зараз бісеринку, щоб вона не випала, тому що бісеринка маленька. І стискаю ручки. Зараз ось цей полукруг, тут у нас кусачки, він відріже лишню довжину, яку ви бачите з правої сторони. Ось, а затискач зробить навколо петельки, навколо стержня петельку. Я зараз руками притримую, тому що незручно тримати. І я затискую, ось подивіться, навколо стрижня і все. Виймаю акуратно, і в мене вже є ось така петелька. Вона не дотиснута, я звертаю вашу увагу, не дотиснута чому? Тому що завжди а, в цей же отвір петельку ми повинні вставити щось. В даному разі я вставляю швензу. Якщо в цей отвір в мене зараз швенза не вставиться, я за допомогою плоскогубців її трошечки послаблю, розтисну. На камеру мені незручно показувати.
І вставлю а, сюди зараз швензу. Ось так. Тепер за допомогою плоскогубців я цю петельку закриваю повністю, так, щоб вона була плотніше до основи. Ось так. Щоб кінчик петельки, він торкався початку намистинки. Все те саме я роблю з іншою намистинкою. Беру пін, одягаю на перлинку, беру намистинки, одягнула все на пін і зараз пін проштовхую в отвір інструмента і ось так відкусую. Якщо повністю я не затиснула, подивіться, повністю не затиснула, тому що в мене зараз steplooper трошечки випав із рук, петелька виходить ось така. Ви не переживайте, тому що це все можна докрутити спеціальним інструментом. Зараз я сюди одягаю швензу і плоскогубцями я цю петельку вниз, вниз закриваю до бісеринки туди. Ну ось, за декілька хвилин у нас вийшли такі сережечки. Ну і що я вам хочу сказати в підсумку цього відео. Звичайно, що користуватись цим інструментом треба ловкість рук, практика і е, все ж таки, е, коли ви зрозумієте, е, в якому куті подавати пін, як тримати біля нижньої металевої поверхні. Для тих людей, які дуже часто працюють із металевою фурнітурою, цей інструмент все ж таки повинен бути в вашому арсеналі. Ваша справа вже вирішувати, чи робити кілечки за допомогою круглогубців, але все, я донині працювала з таким інструментом, але цей інструмент все ж таки заслуговує на те, щоб в скринці рукодільниці він також був.
Дякую всім, хто був зі мною в ефірі. Дуже прошу вас, залиште коментар, своє враження від цього новітнього інструменту. Дякую і до нових зустрічей!